Саня, в цю нелегку хвилину прикордонники з тобою на захисті Луганщини. Ми знаємо, що тобі важко так само, як і нам. Тримайся, перемога буде за нами. Довго думали, що тобі передати, віддаємо саме най для нас цінніше – наш бойовий прапор. Нехай він тебе оберігає, завжди буде з тобою, приносить тобі удачу, завзяття. Слава Україні!
Олександр, я дуже захоплююсь вашим, вашою майстерністю. Я з самого дитинства вболіваю за вас, дивився усі ваші бої. І я хочу вам сказати, що цей ваш бій не менш важливий, як цей бій, що тримаємо зараз ми. Тому я вірю в вашу перемогу і в нашу.
Олександр, кожного різне поле бою, але разом до перемоги.
Саня, ми тебе поважаємо, любимо і повертайся в Україну лише з перемогою. Ми за тебе вболіваємо.
Підписуємо прапор для нашого чемпіона.
Олександр, ти з нами, ми з тобою. Перемога за нами. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.